Ворог може захопити територію, сплюндрувати міста й села, але доки живе душа народу, народ безсмертний. Слова Павла Загребельного змусили задуматись. А що ж це душа народу? Безумовно, перш за все, це мова. Століттями вороги намагалися зробити українців німими. Забороняли рідну мову циркулярами й указами у 19 столітті, вилучали з книжок слова «український», «козак», «січ». Тортурами і репресіями намагалися вбити любов до України і її культури у 20 столітті. Неначе середньовічні інквізитори палили українські книжки і підручники у захоплених містах і селах у 21 столітті. Але ніякі Катерини, Валуєви, Сталіни і новоявлені рашисти Гітлери не здатні знищити те, що є безсмертним. Згинуть вони, перевертні й заброди, а мій народ житиме, процвітатиме і берегтиме, як перло многоцінне, як дивен скарб, свою солов'їну, колискову, материнську ніжну мову. Душа народу – це і його культурна спадщина. Українська пісня, що за легендою дана нам самим Богом, народні звичаї і традиції, в яких закодований наш світогляд, унікальний, неповторний, винятковий. Пам'ятаєте у лісовій пісні: «Я в серці маю те, що не вмирає». Україна – це вічно жива Мавка, любляча, ніжна, поетична. Це Маруся Чурай, зраджена, але горда і безкомпромісна. Мій народ не зламати і не скорити. Нас, українців, не залякати. Нам, українцям, жити у віках. Слава Україні!